Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули дуру, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь. Бо вже не плачу, не сміюсь. Доле де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Якщо добрий жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому з серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити. Серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Тяжко впасти у кайдани, умирать неволі. А ще гірше спати, спати і спати на волі, і сліду не кинуть ніяко. Однаково чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Якщо доброї жаль Боже, то дай зло. Злові.